До Росії прийшла відплата за масовані обстріли України. Вибухи та вогонь у глибині країни і навіть у самій Москві. Рашисти знову масово вдарили по Україні, але тут почало горіти і у них самих. Карма спалила як колони рашистів на марші, так і принесла вибухи до них у міста. За кожен злочин всесвіт платить катастрофами у самих окупантів. Тож росіяни цю істину вже пізнали на собі. Деталі почуєте у ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Московській області на заводі імені Ухтомського сталася масштабна пожежа. Вогонь розповсюдився на більш ніж 2000 квадратних метрів. І про це повідомляє на моніторинговий телеграм-канал «Астра». За попередніми даними, пожежа виникла на території заводу під Москвою. У будівлі на вулиці 65 років перемоги загорілося приміщення в компанії «Структура Арт», яка виробляє декорації для різноманітних заходів і форумів, зазначають у повідомленні за інформацією рашистських ЗМІ. Наразі рашистська влада причини загоряння не розкриває. Але, окрім цього, і у самій Москві спалахнула сильна пожежа на Великій Черемушкинській, горів торгово-розважальний центр «Ріо». Про це повідомили рашистські пропагандисти. У мережі вже показали кадри з місця подій. За попередніми даними, займання почалося у районі фітнес-центру. Стовп густого диму і відкрите полум'я було видно здалеку. Окупанти готували для гасіння пожежі авіацію. РосЗМІ писали про ризик розповсюдження вогню. Що стало причиною пожежі, поки що також не повідомляли. А вже ж вибухає і палає у рашистів і на полі бою. Українські військові спалили дві рашистські колони на Курщині. Одна із ліній техніки окупантів була знищена у Курській області, і відповідні кадри потрапили в мережу. Ресурс «Воєнний інформатор» уточнює, що українські військові використовували для атаки установку «Хаймарс». Військовий аналітик Ян Матвєєв із цього приводу сказав таке. Цитую: «Купа тентованих військових Уралів та камазів із піхотою. Багато двохсотих. Частина машин згоріла вщент. Схоже, що вся колона везла піхоту. Вони були зі зброєю по взводу на машину. Швидше за все, 3-4 роти. Цілий батальйон ліквідовано. Судячи із вигляду колони, двохсоті приблизно половина. Це один із наймасованіших ударів за всю історію війни». На знищення колон на Курщині відреагував і український журналіст Денис Казанський у себе в телеграм-каналі. Він показав скріншот повідомлення, в якому рашист пише, що цього разу знищити дійсно величезну рашистську колону удалось. І з цього приводу Казанський пише: під удар потрапила рашистська колона. Багато двохсотих. Окрім цього, не варто забувати про те, що у небі над рашистами постійно літають дрони. Як колись визнав рашистський лідер Путлер, літають над головою як мухи. Цього разу мухи атакували нафтобазу у Ростовській області. Місцеві ЗМІ пишуть про вибух на об'єкті. Пожежу не можуть загасити вже кілька діб. Ситуацію погіршує спека. І, за словами журналістів, місцеві, цитую, здається, скупили у місті всі медикаменти. Попередньо було ураження паливного об'єкта країни-нападника.
У рашистських пабліках викладали фото і відео наслідків нібито прильотів на території нафтобази і внаслідок чого сталася масштабна пожежа. В той же час у Генштабі Збройних сил України підтвердили атаку на нафтобазу. Силами оборони зафіксовано щонайменше два осередки загоряння на території об'єкта. Вказується, що заходи із підриву військово-економічного потенціалу Рашистської Федерації тривають. Ну а тим часом вибухає і в рашистському місті Стерлітамак, що в Башкортостані. Там пролунав вибух на трубопроводі нафтохімічного заводу. На місці зайнялася масштабна пожежа, і про це повідомили рашистські медіа та МНС країни. За повідомленням рашистських пабліків, перед бавовною відбулося продування трубопроводу. Очевидці зняли на відео і поширили в мережі відео масштабної пожежі в Стерлітамаку. Як заявило згодом рашистське МНС, на повітряній лінії газопроводу сталася розгерметизація із подальшим горінням скрапленого газу. За даними ЗМІ, затрьохсотились троє рашистів. Однак окупаційна влада не підтвердила інформацію про трьохсотих, заявивши, що дані уточнюються. У Кемеровській області РФ тим часом сталася пожежа на тяговій станції Красноярської залізниці. Про це пише Астра. Вказано, що через це місто Маріїнськ лишилося все без світла. Згодом вогонь все ж таки загасили за допомогою пожежного потягу, але на 2 години довелося зупиняти рух поїздів. У транспортній прокуратурі РФ також відреагували на пожежу. Там заявили, що за попередніми даними вогонь спалахнув через технічну несправність. Ну що ж, як бачимо, рашисти тільки і встигають бігати від однієї пожежі до іншої, намагаючись їх приборкати. А вже ж усе це трапляється на їх території неспроста. Усе це наслідки постійних атак окупантів на нашу країну. Так, до прикладу, нині ворог знову намагався атакувати Київ. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Окупанти атакували столицю ударними БПЛА. Дрони були знищені ППО. А згодом повітряну тривогу оголосили через небезпеку застосування крилатих ракет. Ну, до речі, це була вже 41-ша оголошена повітряна тривога для Києва від початку серпня місяця. Йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, ворог атакував столицю України з північного напрямку, ймовірно, крилатими ракетами на кшталт «Іскандер-К». І це була вже п'ята ракетна атака по Києву цього місяця. Силами і засобами протиповітряної оборони ракети були знищені ще на підступах до міста. За наявними даними, в Києві без руйнувань та трьохсотих. Дані оперативного зведення постійно оновлюються, йдеться у повідомленні. Також було чутно звуки вибухів на Хмельниччині, і про це повідомили кореспонденти Суспільного. Зазначимо, що там тривала повітряна тривога, пов'язана із рухом шахедів. Ну а тим часом і наслідки ворожої атаки фіксують і в Тернополі. Там сталася пожежа. Під час атаки міський голова Тернополя Сергій Надал написав наступне: «До уваги тернополян, які проживають на масивах Дружба, Кутківці, Пронятин, Новий Світ, а також у Білій, прохання міцно зачинити вікна, так як у повітрі може бути відчутний запах горілості після відбою.
У прес-службі Тернопільської ОВА оприлюднили таке повідомлення. Цитую його. Про ситуацію, яка сталася під час повітряної тривоги. На місці пожежі працюють працівники служби ДСНС та поліції. Також, як повідомляє обласна військова адміністрація, в Тернопільському районі проводять заміри повітря. При плануванні дня обмежте перебування своє та особливо дітей на вулиці, зачиніть вікна в приміщеннях. Йдеться у повідомленні. Згодом стало відомо, що під час нічної атаки РФ завдала удару по промисловому об'єкту в Тернополі. І про це повідомив заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко. До гасіння резервуару із паливно-мастильними матеріалами, куди влучив об'єкт, залучили 20 одиниць техніки та 90 рятувальників, розповів на брифінгу в Тернопільській ОВА начальник головного управління ДСНС в області Віктор Маслей. За його словами, трьохсотих немає. На місці працювали усі відповідні спецслужби. Також залучено два пожежні потяги з Тернополя та Львова. Прошу тернополян обмежити перебування на дворі, за можливості закрити вікна у приміщеннях, доки триває гасіння пожежі, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Наразі перевищень шкідливих речовин в повітрі не зафіксували, сказала на брифінгу в ОВА головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.